Якщо хоч раз ви так запечете рибу, ви її будете готувати за цим рецептом постійно. Для маринаду поєднуємо сметану, майонез, соєвий соус, гірчицю в зернах, також додаємо сіль, паприку та перець. Все перемішуємо та заливаємо вже порізану нашу рибу. Цей маринад підійде як для хеку, так і минтай. Все перемішуємо та залишаємо, а тим часом готуємо засмажку. Цибулину нарізаємо півкільцями та одну морквину натираємо на великій терці. На сковорідку вливаємо трішки олії та підсмажуємо цибулю. Додаємо натерту моркву та ще трішки підсмажуємо. Тепер викладаємо всю засмажку у форму і другим шаром іде наша риба. Обов'язково виливаємо ще наверх риби весь маринад, який залишився. Пергамент змочуємо водою та накриваємо рибку. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. Мій чоловік дуже зацінив цю рибку. Це вийшло так смачно, а ще і корисно. А хочете побачити артистку, яка співає та ще й готує, забігайте в сторіс. Та більше трьохсот рецептів на сторінці.